Їде мужик селом, розвозить гній. Вивантажує в одному із дворів. Господиня, оцінюючи якість сировини, захоплюється. Який добрий у тебе гній, Сашко? А то, мокрина, гівна не возимо. Повертаючись з базару, бабуся Петрика вже біля самого будинку почула в кущах якесь шарудіння. Бабуся зупинилася, придивилась і побачила там начебто як Петрика. Петрику, ти? Так, бабусю, я. Ти що там робиш? Так я це, ми це, ну ми з Марічкою сексом займаємось. Дивись мені, не кури. Вчора вночі співробітницю сексу по телефону зґвалтували з невідомого номеру. Чоловік розлив каву на новий килим. Підкажіть, будь ласка, як відмити плями крові? Знімають бойки історичний фільм про Роксоляну і Сулеймана Пишного. Незадоволений режисер кричить на акторів. Іванку, ну хто так грає султана? Ти ж ненаситний володар імперії, цілісінький світ простелився перед тобою. Та здери з неї, хлопе, ті лахи, злапай її за дупу, візьми її на руки, покрутися з нею по хаті, завали її на ліжко і візьми її. Набрав повітря. Марічко, ну хто так грає наложницю султана? Ти лежиш як поліно, а маєш рухатися і стогнати, звабливо посміхатися і брати до писка найменшого пальчика. Та не в оператора брати до писка, а свого пальчика. Тут асистентка шепче на вуха режисерові. Чуєте, ні? Як тільки у Марічки вилізла єдна цицька, то вуйка Гната штани настовбурчили. Та ну тебе з твоїм Гнатом. Шо-шо? Гнате, курва, твою мать, Гнате, ну хто ж так грає євнуха?